Вітаю всіх на землі Суботівської громади.
Я Кравченко Валерій Анатолійович, полковник у відставці, з 14 по 23 рік проходив службу в Збройних силах. За цей час в мене було багато випадків, коли я бачив, коли молоді хлопці гинули через те, що не могли взяти в руки автомат, не знали, як ним користуватися, не знали, як зберегти собі життя, ну і відповідно виконати завдання. У нас такий час, коли йде війна. У нас такий час, що кожен повинен мати навички і бажання, і мотивацію захищати свою батьківщину. І в мене виникло таке бажання створити військово-польовий табір, запросити фахівців, ну і відповідно навчити дітей.
Слава нації!
Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Діти, підлітки бачать, що ти не просто так для галочки приїхав і щось там робиш більше вигляд, ніж працюєш. Вони бачать ставлення, що ти дійсно хочеш їх навчити, передати їм якусь корисну інформацію, досвід свій, і вони набагато краще ставляться до того, що ти їм говориш.
Ворог позаду! Раз! Два! Три! Стабільність стільки у вас зараз.
Стараємося давати більше практики, і тоді воно краще буде запам'ятовуватись. Але постійно нагадуємо на тому, що повторюємо, повторюємо, навіщо це треба. Збереження вашого життя, збереження життя ваших близьких, рідних і збереження нашої країни.
Красунчики.
Нам дуже сподобалося на цьому вишколі, була дуже організація на високому рівні, все дуже класно, круто, смачно годували, веселі люди, веселі викладачі, нам дали дуже багато ґрунтовних знань, яких раніше ми не знали, і дуже була цікава тактична гра.
Емоції зашкалюють.
Я на дронах навчилась літати.
Ну, ми дуже раді, що нас запросили на цей вишкіл, тому що такі ентузіасти, як Валерій Анатолійович, зустрічаються не так часто, але вони є, і ми раді знайомству.
Мені тільки одного не вистачило часу.
Нам дуже подобається. Ми хочемо вижити, і все буде класно.
Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає.
Нарешті, контроль.
Доріс, що через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса,
Червоний, червоний, червоний.
Тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув і переміг.
Вперед головою.
Моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що мені цілий вік, мій лицарський хрест.
Ми маємо залишатися.
Людьми! Родина!